Всім привіт, я Євген Клопотенко, і зараз ми знаходимося в школі. А чому тут знаходимося? Тому що сьогодні відбулася презентація нового збірника. Е, наприклад, в руках у мене зараз це, ну, можна сказати, що це гуакамоле з буряком і насінням, а можна сказати, що це горохове пюре. Тому гра слів — це також дуже важливо, коли ти хочеш щось зробити нове. В новому збірнику у нас шістсот двадцять одна страва. І в цих стравах є все, що ви захочете. Є українські автентичні, українські сучасні, є світові кухні, є безглютенове меню, є вісімдесят страв безлактозних. У нас прописані технології, як готувати для старого обладнання, як готувати для нового обладнання. Там розроблені всі страви по всім сучасним нормам і, звичайно, затверджено у всіх тільки держорганах, які можуть затверджувати і можуть рекомендувати.
Ми зараз не просто готуємо, ми готуємо стійкість. І давайте розуміти, що зараз, коли всім важко, коли про дитину подбали, коли дитину нагодували, це підтримує не тільки дитину, це підтримує родину, це підтримує громаду, формується стійкість наша спільна.
Сьогодні в нас в меню борщ, бануш, паелья з куркумою і чай з обліпихою.
Ми зробили вперше, коли бюрократичні документи поклали в гарний збірник, який реально показує все, що було затверджено. Ось приклад, як його можна зробити, і тоді буде якісно, корисно, смачно і безпечно.
Ми ці рецепти поки пропрацьовуємо, дітям подобається, воно різноманітне, там менше вмісту цукру і солі. Більше овочів додавалися, фруктів багато різноманіття. Діткам же ж треба, щоб воно і смачно було, і красиво.
Україно-швейцарський проект «Діємо для здоров'я» з перших днів свого існування підтримує модель здорової школи. Ми впроваджуємо це через цілий ряд заходів і, зокрема, підтримуємо ідею, і дуже важливо її практичне впровадження – це здорове харчування для школярів. Сьогодні ми представляємо нашу спільну роботу з командою «Культфуд» і з паном Євгеном Клопотенко. Це створення підручника. В ньому шістсот рецептів для шкільного харчування. Тому я сподіваюся, що наші діти будуть здорові, а батьки, дивлячись на своїх дітей, будуть продовжувати оці харчові звички.
Мені дуже подобається моє харчування в школі. Мені з страв Євгена Клопотенка сподобалось борщ з фрикадельками і компот.
Краще, ніж цього збірника, я впевнений, що зараз в світі не існує, тому обов'язково беріть і використовуйте його.